Слава Богу, дорога церква. Бажаю поділитися Словом Божим. Хай Бог благословить. Перше місце я хочу прочитати, в кого є Біблії, можете відкрити. Це перше Самуїла, другий розділ із двадцять сьомого вірша прочитаю. Перше Самуїла з другого розділа із двадцять сьомого вірша і нижче. І прийшов Божий чоловік до Ілія та й сказав йому, так сказав Господь, чи ж я справді не об'явився домові твого батька, як були вони в Єгипті, у фараоновім домі? Я вибрав його собі за всіх Ізраїлевих племен, за священика, щоб він входив до мого жертвенника, щоб кадив кадилом, щоб носив ефода перед моїм лицем, і дав я домові твого батька всі жертви Ізраїлевих синів. Чого ж ви берете під ноги мою жертву та мою жертву хлібну, що я заповів для скинії? І ти вшанував синів своїх більш, як мене, що ви потовстіли від найкращих частин усякого Ізраїлевого дару перед лицем моїм. Тому-то слово Господа Бога Ізраїлевого таке, говорячи, сказав я, дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки. А тепер слово Господнє, не буде мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. До цього місця. Ілля, який був первосвященик, служив при храмі, хоча б ми знаємо, що храма ще в той час не було до Соломона. Ну, тут написано, що скинія або дім Божий. Ми знаємо, що значить якийсь дім був, якось воно там було, і його два сини, Хофні і Пінгас, вони теж з ним служили разом при жертвеннику Господньому, при скинії. Двоє з цих синів, як ми читаємо раніше в віршах, написано таке слово, вони були негідні в очах Божих. Ми читаємо за всі ті злі діла, які вони чинили, як вони зневажали жінок в храмі, як вони зневажали жертві, жертву, яка приносилась людьми того часу. Ну і ще інтересне таке е, замічання, коли в перше Самуїла два двадцять чотири ми читаємо, коли Ілій питався з ними щось говорити, він сказав, ви відхиляєте Господній народ від закону. Не тільки вони відхилялись від Божого закону і далеко відійшли від Бога, а їхніми поступками вони і Божий народ відхиляли від Божого закону, від Божого храму, від Божої скинії.
Тим, що вони ограбили, тим, що вони крали ті жертви, як вони поводились неправильно, люди не хотіли вже тоді приходити до жертвенника Господнього. І тим чином, коли вони це робили, вони відвертали, вони відхиляли, написано, Господній народ від закону. І ми бачимо, яка це, який це великий гріх був в очах Божих. І коли чоловік Божий, як ми щойно прочитали, прийшов до Ілії, знаєте, на перший взгляд можна сказати, ну, може не туди попав, може не в тві, ті двері там в скині в храмі постукав. Це ж його сини таке беззаконня чинили, не Ілій. Це ж вони крали, це ж вони брали ті жирніші частини з тих жертв, що приносились людям, не Ілій. При чому тут Ілля? Ілій? Ви знаєте, я чув таку історію, що багато років назад була така група людей, які займалися такі, таким кримінальним, такими кримінальними діями. Вони крали машини, і вони потім ладили їх, якось продавали. І це довго длилося, пару років. І потім через пару років їх всіх підряд, всіх зразу арештували. І питання таке стоїть, ну чого зразу не могли, якщо вони зразу, організація, поліція, що вони зразу не арештували. Але ми знаємо, так працює і в Америці, і в інших странах, що багато раз вони розслідування роблять, щоб проникнути всю організацію, щоб зловити не тільки тих, хто були зловлені в тому ділі, але їхня ціль, коли вони розслідують, проникають, ціль, щоб зловити або побачити, хто главний, хто відповідальний, не тільки тих, але всіх, хто саме відповідальний. І я, мені така ця історія прийшла на ум, коли я це читав. Ми бачимо, Бог якось в якомусь сенсу так і поступає. Він не йде до цих два сини, що написано, вони це зло, це діло робили в очах Божих. Він зовсім, він зовсім не має ніяке діло з ними. Він йде зразу до того, до главного. І ми знаємо, чого Бог так зробив. Я хочу поговорити за три, за три, можна сказати, титула, які Іллі носив. Божий чоловік прийшов до нього не до синів по одній причині.
Ілій, він був батьком цим синам, значить, він мав авторитет над ними. Ілій так само був священником, первосвященником Дому Божому. І ми знаємо, що як первосвященик, він їхній був, як би сказати, бос, бас або начальник. Він мав ціле право to fire them, вигнати them, або наказати їх за ті діла, які вони робили. І третій титул, який Ілій тримав, це він так само був і суддя Ізраїля. Ми не знаходимо багато таких випадків, але в цьому випадку ми замічаємо, що Ілій, він мав таку інтересну, такі три ці титули, які ніхто в Старому Заповіті не мав. Він і первосвященик був, і він так само і суддя був. Ніхто в Старому Заповіті не мав ці дві, два положення в той самий час. Були первосвященики і були судді, або були царі. Але Ілій тут ми знаходимо і мав і владу як батько, він мав владу як первосвященик, і він мав так само владу як суддя, як судив Ізраїль. І Бог, і по цій причині приходить до нього чоловік Божий. І відповідальність взагалі кладеться не на його синів за, його, за їхні негідні поступки, але для нього, бо там написано, бо він знав про той гріх. Він знав, він мав владу, всю владу, як батько, як первосвященик і як суддя, щоб зупинити їх. Но він це не зробив. І Бог дає причину. І я хочу саме на, на цю причину і поговорити сьогодні з вами. Бог дає причину, чого він їх не зупинив. В двадцять дев'ятому віршу написано: «Ти вшанував синів своїх більш, як мене». Причина основна, або, я би сказав, фундаментна, або та підстава, чого він не зупиняв їх, була в тому, Бог каже, ти вшанував синів своїх більш, ніж мене. І над цим я хотів би коротко поговорити в деталі і подивитися на три точки зору, як він це так зробив, вшанував своїх синів більше, чим Бога, подивлячись в деталі більше в Ілії життя в цих три сферах, як батько, як первосвященик і як суддя Ізраїля. І так, перше, Ілій, він був батько своїм цим двох синам. І вся відповідальність, щоб воспитати їх, була на ньому.
Відповідальність батькам від Бога нам і в старому, і в новому заповіті, вона не міняється. Вона не міняється, чого вимагає від нас Господь. І саме це більше, я би сказав, так заокруглюється красивий вірш, де це показується в Повторозаконня, шоста глава, п'ятий вірш. Я прочитаю. «Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, усією душею своєю і всім, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш, і прив'яжеш їх на ознаку на, ру, на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх». Не проповідник, не недільна школа, не суперкнига. Але ми, як батьки, я зараз хочу звернутися до батьків. Це лежить відповідальність від Бога, не тільки в старому заповіті, но й в новому. Вона не міняється. Бог поклав велику відповідальність для батьків, щоб воспитати, щоб навчити і привести страху Божому своїх дітей. Це не лежить в відповідальність, хоча ми ходимо на собрання до якогось проповідника або до недільної школи. Це відповідальність лежить на батьках, і вона велика відповідальність. Ми бачимо тут, Бог каже, говори. Ми бачимо, як Він це наставляє, щоб е, постоянно це робилося. Не тільки коли ти встаєш, коли ти лягаєш, коли ти йдеш, коли ти їсиш, в кожний момент нагадуй, учи страху закону Божого своїх дітей. І ми далі читаємо, і прив'яжеш їх на ознаку на руку свою. Я не думаю, тут говориться, що якийсь браслет повіш, що там пише «I love God», я люблю Бога. Ні, це прообразно. Щоб коли діти твої руки бачили, в чому твоя рука займається, що ти робиш, твої діла, що вони бачили Бога в цьому. Друге, він каже, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми. Так само, я не думаю, тут має на увазі, що ти маєш пов'язати щось на лобі своїм. Хоча б ізраїльтяни ще в цей час, буває, щось таке роблять. Але тут я бачу преобраз, щоб коли вони в тебе дивляться в очі і говорять з тобою, що вони бачили страх Божий, що вони бачили Бога в твоїх очах. І третє, він каже, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. Так само, я не думаю, тут звертається, щоб ти повісив картинки на своїй хаті, віршики з Біблії, хоча б і це добре.
Але тут щось більше має на увазі, щоб твій дім був освячений, щоб не було нічого оскверненого там, що звернуло з твоїх дітей від дороги Божої, щоб там, в домі твої, вони чувствували, що вони знали, що є Бог, вони навчалися в цьому. Ви знаєте, багато батьків в останнє время вони мають такий, по-англійськи я знаю, не знаю, як перевести по-українськи, hands-off approach. Типу, я якось так буде. Я пам'ятаю, мені згадується, коли я ще в школі молодий був, одних із моїх друзів, йому десь тринадцять років було. І він таку фразу виявив, сказав мені раз. Він каже, мої батьки віруючі. Я так на нього подивився, мені так странно це було. Як це твої батьки? Твої батьки віруючі, а ти? Ну, він каже, ну, вони хочуть, щоб ми самі пізнали Бога. Вони дають нам цю можливість, щоб ми розпізнали, де, і самі, самі полюбили Бога. І ви знаєте, оце, оце легковажність, вона ні до чого доброго не проведе. І я просто думаю, чи може не в цьому була проблема Ілії. Думаючи, ну я первосвященик, мої діти якось підуть за мною, воно якось то вирішиться, воно якось то получиться. І в цьому він знав повеління від Бога, як священик, він знав закон, що йому треба це настановляти, забороняти, але він це не робив. перше Самуїла три тринадцять написано, коли Бог говорив до Самуїла вже, він сказав, я суджу дім його, тобто Ілії, навіки за гріх, про який він знав, що сини його богозневажать, та не спиняв їх. Коли ми не спиняємо наших дітей, це перше я хочу замітити, коли ми не спиняємо, коли ми не робимо все, що в нашій владі дано від Бога, як батькам, ми шануємо наших дітей більше, чим Бога. І наоборот, я би сказав, коли ми зупиняємо, коли ми прикладаємо всю силу, яка дана від нас Богом, тоді ми наоборот, ми шануємо тим Бога більше, чим наших дітей. Бо ми виконуємо всю, всю ту відповідальність, яка дана до нас Богом. Другий титул, який Ілій тримав, це він був суддя. Після смерті Самсона в п'ятдесят вісім років, я так дослідив, Ілій став суддєю. І хоча б він, про нього не написано в судів, в книгі судів, ми знаємо, що він був суддя, бо написано в чотири вісімнадцять Самуїла, що а він судив Ізраїля сорок років. Тобто, як я на початку говорив, він мав цей інтересний титул, що він був і суддя, і первосвященик. І я хочу всім замітити про це, що він, бувши суддя, мав повну політичну владу в той час, повну. Коли ми подивимося на суддів, книгу суддів, було сім суддів. Сім раз ізраїльтяни відходили від Бога, але впадали в гріх.
І сім раз Бог посилав їм суддів, що визволяли їх від їхніх ворогів. Якщо ми побачимо, що саме це слово «суддя» означає в, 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 в єврейському, це слово «суддя», воно означає «шефотим». І коли перевести це слово «суддя», воно означає визволитель або спаситель. Ціль судді була не, що просто, знаєте, як ми можемо уявляємо, стукнуть молотком і засудить. Але ціль судді в той час була, щоб визволити або щоб спасти людей від ворогів. І ми так само бачимо знов, що Ілій, бачивши, як сини його поступали, як вони обікривали тих людей, які приходили, як вони поступали з тими жінками в храмі, він, бувши суддя, його повеління було, його право було, що він визволив тих людей від своїх синів, що він спас їх від, від, сказати би прообразно, від їхніх ворогів, тих, хто грабили їх. Но він це не робив. В Новому заповіті апостол Павло в першому Коринтян, п'ятій главі, саме і про це говорить до церкви Божої. Він прорівнює так, як тоді народ Божий. Він говорить за церкву Божу. І він починає і каже, я чув, що ви вели в церкві, вас хтось робить дуже-дуже негідне, негідні речі. І ви нічого не кажете. Ви нічого не робите. Ви, це діло, яке вони роблять, воно навіть хуже те, що погане навіть то не практикують. А ви легковажите над цим. Він, він говорить, я, хоча б я не присутній з вами там, але присутній з вами в дусі. Я вже, я хочу замітити це, він сказав, я вже дав на присуд, а осудив ту людину. В англійському переводі написано I judged that person. Я осудив ту людину, хто цей гріх зробив. І далі він е, написано так, в дванадцятому вірші я хочу помітити, перше Коринтян п'ять дванадцять. Бо що ж мені судити і чужих? Чи ж ви не судите своїх? А чужих судить Бог. Тож вилучіть лукавого з-поміж вас. Апостол Павло дає повеління. Повеління в церкві. Якщо ти бачиш брата або сестри прогрішить проти тобою, і ти легковажиш, і ти не говориш, і ти не виявляєш цей гріх, то, то як він радше каже, хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Що якщо ми це не будемо робити, якщо ми не будемо судити, якщо ми не будемо на тому місці, особливо говорячи за церкву Божу, якщо ми це не будемо робити, то ця розчина, вона заквасить весь, весь, все тісто. І ми, коли подивимося на Ілії, І те, що я раніше говорив, воно так і сталося. За те, що він осудив своїх синів за їхні поступки, написано, заради них народ Божий почав відхилятися від Бога. Заради них, заради, що присуду на них не було, народ Божий, можна сказати, в церкві навіть, якщо ми в теперішній час подивимося, буде відхилятися від Бога. І в це ми вдруге бачимо, як він вшанував своїх синів більше, чим Бога. Бо він знав, що він має зробити, але він це не зробив. І третє, останнє, він був первосвященником. Він мав цей дуже високий титул – первосвященик. Ви знаєте, відповідальність на такий титул, на таку назву була дуже велика. Але з, з такою, я би сказав, таким дуже почесним служінням, яке він мав, відповідальність дуже велика була. Я часто чую, навіть по радіо, американські проповідники, дехто так кажуть, що ми такі, як всі. І це сто процентів це правда. Ми всі маємо один шлях до спасіння через кров Ісуса Христа. Ми всі маємо ті самі спокуси. Але відповідальність на священників, вона набагато вища. Бо вони знають, вони служать при храмі. І я зараз не тільки говорю тут на собранні, дорогі браті і сестри, я говорю, хочу нагадати, я хочу зараз звернути до священників дому своїх, мужів, батьків. Бог поставив вас як священників дому вашого. І відповідальність дуже велика. Вона не така сама, як для ваших дітей. І вона не така сама, як для ваших жінок. Бог поставив вас як священників дому вашого, що ви ходатайствували, що ви молилися за них, що ви знали закон Божий, що ви знали, що ви перебували в Слові Божому день і ніч. Це за вас не буде ваші діти робити. Вони не будуть ходатайствувати за вас, молитися за вас, поститися за вас, як ви маєте за них. Бо ви є священники дому вашого. Це ваше повеління, це ваша обов'язаність, що ви, що ви пильнували в цьому. І коли ми подивимося на Ілія, то ми бачимо, що він, бувши священик, він дуже добре знав. Він дуже добре знав, що потрібно, як треба поводитися із жертвою Ісу, Божою. Він знав. Ми деколи, може, думаємо, та, може, він не так бачив, що його сини роблять. Він, бувши первосвященником, він закон, він про жертву, він наїзусть це все знав. І хоча він знав, знов ми бачимо, він нічого до цього не зробив. І знов втретє він показує із позиції первосвященика, що він вшанував своїх синів Більше, чим Бога. Дорогі браті і сестри, ми йдемо до молитви зараз. Але я не хочу закінчити на такої негативної, такої низької ноті. Ілій мав, я би сказав, третього сина. Не його сина, а сина, яке Анна принесла і посвятила. І хоча б він його не був син спочатку, але він його воспитував, він його вчив все, що потрібно було. Один раз, коли Самуїл лягав спать, Господь питався до нього проговорити три різних рази. І три різних рази, я не буду пояснювати цю історію, він ходив до Ілії, Ілій каже, йди назад, і він так три рази. І третій раз Ілій повелів йому, що треба сказати. І коли Бог проговорив до нього і сказав все, що треба було, я хочу замітити, на слідущий ранок Ілій підійшов і запитав його, каже, що тобі Бог сказав? Не заховай нічого від мене. Ви знаєте, я можу просто представити Ілій, я дослідив, йому десь приблизно було тринадцять років. Чути такий великий присуд на Іллі, на, на дім Іллі, я просто не можу уявити в той час, як, і це його було перше пророче слово. Як тринадцять років, і він знає, що він під владою Іллі. І тепер Ілій підходить до нього, і він каже, не заховай нічого від мене, скажи, що тобі Бог сказав. Я думаю, багатьох з нас, може, в такої ми положності були, ми би, може, якось би загладили, ну було б страшно, як це так, що Бог сказав. Дивіться, що Бог говорить, ось я зроблю таку річ серед Ізраїля, що в кожного, хто почує про неї, задзвенять вдвох в ухах його. Це представте, яке страшне слово. І тепер йому треба це говорити до його наставнику, до того, хто воспитує, хто його кормить, хто йому дає все необхідне. Йому треба це слово говорити. Але тут я хочу замітити, що Ілій, Самуїл, пробачте, не, не так, як Ілій. Він бере те слово і говорить прямо, як воно було від Бога. Написано, він не заховав нічого, не скрив нічого від Ілля. І цим він вшанував Бога більше, чим людину. Цим поступком. Бо він знаючи, він знаючи, що це грозить може, коли він це розкаже. Но він на це не подивився. Він взяв Боже Слово, яке воно є, і він так його сказав. І цим він показав пошану Богу більше, чим людині. Дорогі браття, сестри, я хочу, щоб ми в цьому урок взяли. Ми, ті, хто маємо сім'ї, як батьки, як мами, як священники і як в церкві. Бог нас учить, що ми поважали Його більш, чим людину.
Не залежить від обстановок, що ми говорили те живе слово, що ми учили, що ми учили наших дітей, що ми наказували, що ми пильнували, щоб, щоб ця закваска не розпочалась в Домі Божому. І тим ми проявимо, що ми шануємо Бога більше, ніж людину. Давайте помолимося. Амінь.